Рівно двадцять п'ять років назад, у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, дерматологи університетської клініки, що знаходиться в місті Бохум в Німеччині, опублікували статтю «Фікус бенджаміна – прихований алерген в будинку». В ній, зокрема, йшлося про те, що в контингенті пацієнтів клініки фікус бенджаміна займає третє місце серед так званих кімнатних алергенів. У цьому рейтингу він прилаштувався після пилових кліщів і домашніх тварин та випередив навіть цвіль.
Ця публікація не була ні єдиною, ні першою, ні, звісно, останньою з цієї теми, але наведені в ній результати справді вражають. Бо ж фікус бенджаміна – дуже популярна кімнатна рослина у помешканнях, офісах, готелях, ресторанах, бібліотеках і навіть у медичних центрах. За даними науковців і лікарів, більшість випадків алергії на цю рослину залишаються невиявленими. Людей із алергічним ринокон'юнктивітом чи алергічною астмою можуть роками лікувати, підозрюючи, наприклад, алергію на екскременти пилових кліщів, але безуспішно. Бо справжня причина он там, у вазоні.
А так би мовити, професійна алергія на фікус бенджаміна розвивається приблизно у кожного четвертого працівника садових центрів. І за даними фахівців, кількість випадків алергічних реакцій на цю рослину постійно зростає. Науковці припускають, що алергія на фікус бенджаміна може спровокувати розвиток перехресної гіперчутливості до деяких екзотичних плодів – авокадо, банана, каштана і ківі.
Ви, певно, помічали, що навіть при найменших пошкодженнях фікус виділяє білий молочний сік – латекс. І от саме він може спричинити ринокон'юнктивіт, астму, ангіоневротичний набряк, свербіж і навіть анафілактичний шок. Найімовірніше, алергічні реакції найчастіше розвиваються через вдихання повітря, що містить пил із домішками висохлого молочного соку. У садівників і озеленювачів, які підстригають рослини, часто з'являється контактна кропив'янка. Посилання на згадану нами публікацію німецьких дерматологів і ще на кілька статей з цієї теми залишимо внизу під відео.
Якщо ви не алергік і те, що ви щойно почули, вас не злякало, залишайтеся. Далі розкажемо вже про переваги цієї рослини. Але спочатку про назву. Бенджаміна – це точно не про якогось чоловіка. Є версія, що цей видовий епітет походить від англійського «бенджамін», тобто бензоя, бо колись вважали, що ця рослина є джерелом бензойної смоли. Насправді ні.
За ще однією версією, бенджаміна від санскритського баньян. Про великого баньяна або фікуса бенгальського ми вже колись розказували, внизу залишимо посилання. Якщо так, то правильніше було б називати фікус бен'яміна. Та в будь-якому разі писати бенджаміна з великої літери не варто. До слова, його ще називають плакучим інжиром, бо справжній інжир, фігове дерево, теж належить до роду фікус.
Батьківщина фікуса бенджаміна – Південна і Південно-Східна Азія та Північна Австралія. Ця рослина з родини шовковицевих – офіційне дерево міста Бангкоку, столиці Таїланду. У природі фікус бенджаміна високе, до тридцяти метрів, могутнє дерево із розлогою шатроподібною кроною. У королівському ботанічному саду Пераденія на Шрі-Ланці крона стошістдесятирічного фікуса накриває площу дві з половиною тисячі квадратних метрів. Місцеві жителі називають його черепахою. До слова, через відносно неглибоку кореневу систему і вельми об'ємну крону, дерева фікуса бенджаміна геть не стійкі до штормових вітрів, а через це можуть становити небезпеку для людей. Тому в США, у штаті Південна Флорида, влада рекомендує від них позбуватися. І для цього навіть не потрібно брати дозвіл.
При вирощуванні в кімнатних умовах фікус бенджаміна теж може вирости занадто великим. І в якийсь момент ви розумієте, що винести свого пожильця з кімнати вже не можете, він просто не проходить у двері. Якось нам теж довелося добряче постаратися, щоб переселити одного із своїх фікусів з дому на роботу. Іноді в таких випадках допоможе лише дуже радикальна обрізка.
У кімнатних умовах фікус бенджаміна вирощують як декоративну листяну рослину. Селекціонерами створені сорти із листками різних розмірів, відтінків зеленого і форм білої строкатості. Популярні Starlight, Variegata, Danieli, Exotica, Golden King. Часто, щоб посилити декоративний ефект, в один вазон висаджують дві-три рослини разом і переплітають їх стовбури. Мініатюрні сорти фікуса бенджаміна, особливо Too Little, використовуються для створення бонсаїв.
Висока популярність фікуса бенджаміна як кімнатної рослини пояснюється доволі просто. Стрункий, елегантний і невибагливий до умов вирощування. Просто ідеальний для тих, хто не хоче зайвий раз заморочуватися. Щоправда, коли почитати в інтернеті всілякі рекомендації по догляду за ним, так точно не здасться.
У нас щодо цього є власний досвід. У нашій домівці жило вже дуже багато фікусів. І подаровані, магазинні, і вирощені самостійно із живців. Одні виростали і переселялися деінде, інші живуть з нами і зараз. Так ось, із нашого догляду за ними. Потрібно вчасно поливати у міру підсихання ґрунту, час від часу купати під душем, щоб змити пил із листків, періодично пересаджувати, іноді підстригати, формуючи бажану крону. Всупереч рекомендаціям ми їх ніколи не оприскуємо і вкрай рідко підживлюємо.
Але якщо все-таки взяти до уваги поради фахівців, варто зважати й на таке. Найкраще фікус бенджаміна почувається на добре освітленому місці, особливо сорти зі строкатими листками, але з легкістю витримує і затінення. Щоправда, тут є нюанс. Листки фікуса бенджаміна дуже чутливі навіть до невеликих змін освітленості. Коли рослину повертають або переміщують, вона реагує на це, скидаючи багато старих листків і замінюючи їх новими листками, адаптованими вже до нової інтенсивності освітлення. Це природне явище, як і опадання листків в осінньо-зимовий період.
Іншими причинами рясного скидання листків можуть бути шкідники або хвороби, занадто низька або висока температура, недостатнє освітлення або навпаки сонячні опіки, сухість повітря, нестача поживних речовин у ґрунті і, зрештою, неправильний режим зволоження. Влітку фікусу бенджаміна потрібен достатній, але не надмірний полив, а взимку рівно стільки, щоб не засохнути. А ще він дуже не любить протягів і різких перепадів температури. Усі ці рекомендації залишимо під відео.
А ви що скажете? Ваші фікуси примхливі чи невибагливі? Напишіть у коментарях, що ви вважаєте головним у догляді за фікусом бенджаміна.
А ще пишіть, про кого з ваших фотосинтезуючих домашніх улюбленців хочете почути у нас на каналі.
Будемо вдячні за підписку, коментар і вподобайку.
Все буде Україна! До зустрічі!